Вітаю вас, мої космічні! З вами астролог Клименко Наталія, і це передноворічний прогноз на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Зараз розглянемо, як нам зустріти новий рік, і на цьому ж тижні буде повний місяць, який висвітить нам картину в тій сфері, де буде попадати. Індивідуально розкажу вам в окремому відео для кожного знаків зодіаку, а загалом ми зможемо підвести підсумки за рік. Дякую вам за ваші лайки та коментарі, за те, що ви зі мною. двадцять п'ятого грудня в понеділок буде один із найактивніших на цьому тижні днів. Можна починати буде робити багато справ, адже місяць буде знаходитися в повітряному знаці Близнюків. Сприятливою буде інтелектуальна робота, переговори, обробка інформації, а також короткі недалекі поїздки. Зважте на те, що все ж таки Меркурій ретроградний, тож будьте обережними на дорогах та при здійсненні покупок, зберігайте чеки. Сприятливе провітрювання та прогулки на свіжому повітрі. Цього дня починає діяти гармонійний аспект між Сонцем та Юпітером. Це може відчуватися як оптимізм, це час удачі, можливість проявити свій авторитет. Може зростати ділова активність та бажання переробити багато справ. Оскільки Меркурій ретроградний, то можуть бути зміни цих планів, але все рівно ви будете націлені на те, щоб шукати інші шляхи вирішення поставлених задач. Венера, як планета гармонії, краси та взаємовідносин, буде в гармонійному аспекті до Нептуну, планети благодійності. Тож в цей період важливо проявляти турботу, благодійність. Це сприятливий час для людей творчих професій. Цей аспект буде тривати до суботи, тож можуть бути романтичність та підвищення вашої уяви. Початок дня буде під впливом енергії тринадцятої місячної доби, символом якої є колесо. Це день накопичення інформації, координації роботи логістичної та творчої діяльності. Гарні результати може принести робота в колективі та взаємообмін інформацією. Краще всі важливі справи зробити до чотирнадцятої години і дев'яти хвилин, адже потім починає діяти вже чотирнадцята місячна доба, символом якої є лабіринт. І розпочаті цього дня справи мають більше шансів бути невдало завершеними. двадцять шостого грудня буде діяти чотирнадцята місячна доба, а з чотирнадцятої п'ятдесяти чотирьох буде п'ятнадцята місячна доба, один із критичних днів місяця. Відразу зауважу, що день не дуже сприятливий для роботи, адже із дев'ятої години і п'ятдесяти п'яти хвилин і до сімнадцятої години і п'ятнадцяти хвилин практично весь робочий день буде місяць без курсу. Можете завершувати розпочаті раніше справи, але починати нових не бажано. В цей день ми будемо схильні більше приділяти увагу своїй сім'ї. Нам захочеться шукати підтримки та затишку, адже місяць буде в знаці Рак.
Венера, як планета малого щастя та грошей, буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети обмежень. Може бути холодність у спілкуванні, затримки у фінансовій сфері, тож це сприятливий час для того, щоб ви контролювали свій бюджет та витрати. Напередодні повного місяця може бути багато неприборканої енергії. Місяць, який відповідає за наш внутрішній світ, за наші емоції, за здатність до адаптації, буде в напруженому аспекті до Марсу, планети агресії, активних дій, ініціативи. Отож можуть бути поспіх, або ж наші емоції можуть бути причиною непродуманих дій, імпульсивних дій. В цей же день місяць буде в напруженому аспекті до Меркурію, планети мислення, спілкування та інформації. Тож може бути руйнування планів, але на підсвідомому рівні ви будете знати, як вийти з тієї чи іншої ситуації, адаптуватися до змін. Цього дня буде діяти гармонійний аспект між Венерою та Плутоном, планетою трансформації та великої відповідальності. Тож цей період сприятливий для того, щоб ми проявили наполегливість в реалізації своїх бажань. Наші почуття можуть бути більш пристрасними і глибокими. двадцять сьомого грудня о другій годині тридцять три хвилини настає повний місяць в знаці Рак. Буде діяти п'ятнадцята місячна доба, а це період повного місяцю, і не рекомендується розпочинати також нові справи в цей період, робити цінні покупки, завершити все раніше розпочати, підбивайте підсумки. Місяць висвітить вам теми, де потрібно зробити роботу над помилками, або ж ви будете мати ясну картину, як далі бути. Із п'ятнадцятої години і п'ятдесяти хвилин буде діяти шістнадцята місячна доба, символом якої є голуб. Це період кардинальних рішень і творчих змін, це період нових ідей, сприятливі справи, які пов'язані із виправданим ризиком. На період спадаючого місяця сприятливим буде позбавлятися від негативних звичок, від непотрібних контактів, речей, очищати простір перед настанням нового року, щоб звільнити місце для нової енергії. Тим більше, що енергія у січні двадцять четвертого року буде досить потужна, тож обов'язково звільняйтеся від всього непотрібного і чекайте на новий імпульс, на кардинальні зміни в своєму житті. Відео для кожного знаку зодіаку я вже виставила на своєму каналі. двадцять сьомого грудня буде діяти гармонійний аспект ще між Сонцем та Юпітером. Це сприятливо для прояву турботи, захочеться побути із сім'єю. Актуальними стануть справи, які пов'язані із родиною. Це також аспект, який сприяє розширенню наших горизонтів та втіленню сміливих ідей. В цей день місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну, що дасть нам відповідальність та стриманість.
І це дуже допоможе, адже Меркурій буде в з'єднанні із Марсом, що може давати як активність наших дій, сміливість наших рішень, а так і капризність. Особливо це може бути вплив на діток. Або ж у людей, які не пропрацювали свій Марс, може давати конфліктні ситуації, перепалки. Нагадую, що стосовно карти натальної України буде напружений аспект між Меркурієм та Марсом, тож в цей період можуть бути дійсно загострення конфліктних ситуацій. двадцять восьмого грудня буде сприятливий період для того, щоб займатися домашніми справами, адже місяць буде продовжувати знаходитися в знаці Рак. А це хороший період для створення затишку, для піклування про своїх рідних та близьких. Це також і сприятливо для відпочинку біля водойм, річок, озер або ж просто, щоб приймати ванну. В цей період може зростати наша чутливість, емоційність, ностальгія. До сімнадцятої години буде діяти енергія шістнадцятої місячної доби, що буде спонукати нас до кардинальних рішень в нашому житті. Проте в цей період буде Меркурій в напруженому аспекті до Нептуну, і Марс буде також в напруженому аспекті до Нептуну, що також вказує на загострення ситуацій із неба, пов'язані із водою також, то в цей період бажано не зловживати алкоголем, уважно слідкувати за якістю води та їжі. А в цей же день місяць буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Це буде період внутрішнього невдоволення і бажання йти в сторону прогресу, відкидаючи все непотрібне і відживше. Це може бути бажання почати робити нові справи і в той же час потреба завершувати поточні. І в той же час захочеться побути разом із сім'єю, тож досить таки може бути стривожений період. А двадцять дев'ятого грудня буде місяць переходити в знак Леву. Практично весь день буде діяти енергія сімнадцятої місячної доби, символом якої є дзвін. І цей період хороший і для будівництва, і для подорожей, для комерції. І це сприятливо для колективного обговорення питань і ділових зустрічей. Місяць буде в напруженому аспекті до Плутону, це також може виражатися в бажанні змін, кардинальних змін в житті. А в цей день Венера буде переходити в знак Стрільця. Ми будемо схильні до навчання новому, до розширення свого кругозору, і це також може бути і бажання спілкуватися із людьми іншої культури. А напружений аспект між місяцем та Юпітером може давати надмірності, особливо в вживанні їжі або ж лінощі.
тридцятого грудня місяць буде продовжувати знаходитися в знаці Лев, тож будуть сприятливими зав'язування дружби та контактів із вищестоящими особами, робити подарунки, проявляти щедрість, купувати дорогі прикраси та одяг, брати участь у громадському житті, відвідувати перукарні, робити зачіски. Це також сприятливий час для походу в театри, для романтичних зустрічей, банкетів. Проте з дев'ятнадцятої години двадцяти п'яти хвилин починає діяти дев'ятнадцята місячна доба, символом якої є павутина. Тож будьте обережними із новими ідеями та новими знайомствами. Не бажано укладати договори. В цей період сприятливо передивитися всі свої контакти і зрозуміти, яка людина навіювала вам погані думки. Це сприятливий день для очищення своїх думок, а також оселі. Цього дня місяць буде в напруженому аспекті до Урану, тож можливі поява нової реальності, неочікувані ситуації, а також знайомства. Будьте з цим обережні. тридцять першого грудня місяць буде в знаці Діва. Тож разом ми будемо зустрічати Новий рік із організованістю та відповідальністю. Проте в цьому знаці стоїть і чорний місяць або ліліт. Тож чим більше можемо розписати собі план дій, тим більше можемо від них відмовлятися, або ж це буде якийсь острах, або ж певні ситуації, які будуть перешкоджати нашим планам. Сприймати це більш легко. А місяць без курсу буде із сьомої години до вісімнадцяти хвилин і до тринадцятої п'ятдесяти трьох, тож нових починань не робіть. А з двадцятої години і тридцяти семи хвилин починає діяти енергія двадцятої місячної доби. День сприятливий для визначення мети та активних дій. Цього дня легко відкинути всі сумніви і прийняти важливі рішення. І нехай в новорічну ніч ваші мрії та бажання обов'язково здійсняться. Цього дня місяць буде робити гармонійний аспект руйнування перешкод на вашому шляху до Меркурію. Меркурій зараз ретроградний, так, проте вже з другого січня двадцять четвертого року всі ваші думки можуть реалізуватися, справи підуть набагато краще і не буде більше ніяких помилок та зупинок. І саме місяць відповідає за наш внутрішній світ, наші потаємні бажання та емоції. Загадайте бажання, і щоб вони обов'язково реалізувалися в наступному році. Ось такий нас чекає тиждень. Я бажаю вам здійснення ваших планів, щоб ви на повний місяць зробили аналіз всього року, позбулися всього, що вам заважає розвиватися, і з новими силами, і з вірою і йшли в наступний рік. Дякую, що додивилися до кінця. До наступних зустрічей в наступних відео.